Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком читати з цього збірника, щоденно відкриваючи нові рядки, сторінки, і в тому знаходимо свої змісти, послання, пророцтва, нашу науку на щодень, всім нам, кожному зокрема. Отже, ми продовжуємо. Почали ми, так, щоб Тарасову ніч, новий твір, і, отже, продовження. Продовження. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом. Нічого робить, не сказали б насміх, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Ну, такий уривок, дуже відомий твір, так, «Думи мої, думи мої», покладений на музику і описаний в різних мистецтвах, і образотворчому, ну, як тільки можливо, адже він такий надзвичайно промовистий і поетично, красиво змальований, так, цей твір, і глибоко передає, мабуть, все ж таки душу і суть нашого Тараса. Цей твір йде якраз після Тарасової ночі, яку ми вчора читали, так. Ну що ж, продовжимо далі читати. Це твір не завершився, наступні рядки дізнаємося, дай Боже, завтра, що нам промовить Тарас. Приймаємо, живімося тим словом. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар, пророче слово нашого Тараса.